До пані Марії Іонової бачу, пан Бутін, але все-таки до пані Марії підемо. Ви як людина, що представляє комітет питань зовнішньої політики, я зараз не буду питати, от якщо в контексті цих звірств російських катів, чи достатньо є реакція колективного Заходу, я вас хочу запитати вашу, ну, і вашу особисту думку, і вашу думку як парламентаря. Якою має бути ця реакція?
Добрий вечір. <clears throat> Важко говорити про звірства, тому що ми з вами розуміємо, що вони не перші і не останні. Ми теж пам'ятаємо, що це не тільки було на Майдані, але після звільнення і в Київській області, на Київщині, на Житомирщині. І, на жаль, ви праві, що колективний Захід на деякі речі дивиться з закритими очима. А я би, ну, останнє, що хотіла би не погодитись, бо записала, що пан Микола сказав, нові, що вони там не такі, <laughs> мені здається, що ідеологічно вони всі зациклені вбивати. І тому не бачу різниці, і відверто вам скажу, теж прямо говоримо з західними партнерами, що хороших росіян не буває. От я не вірю, що є хороші росіяни. І вони теж роблять помилку, коли дають деякі індульгенції в тій чи іншій країні. З політичної точки зору наша робота – це на усіх рівнях, на усіх майданчиках робити так, щоб Росію визнавали державою терористом. І дуже правильно те, що і пані Маляр сказала не поширювати відео, і правильно, що МЗС теж дали звернення до Міжнародного кримінального суду в Гаазі надати правову оцінку. Знаєте, ну, напередодні Великодня ви теж задали питання Святому Отцю. Я римокатолик. Я вам хочу сказати, що дуже би хотілося б, щоб Ватикан так само бачив деякі речі не закритими очима, тому що всі ці ну, не знаю, поєднання двох народів, ну, виглядає, особливо на фоні таких новин, ну, просто якимось ізуїтством. І знаєте, я думаю, що нам так само, як і пастві, так, да, ну, священнослужителям теж треба працювати своїми лідерами про те, що це недопустимо. Те, що відбувається в Україні, це, ну, геноцид, і це країна Росія-терорист. Так само, повірте, з міжнародної точки зору, це насправді жахливо, що от відео, така публічна страта, а в Радбезі ООН засідає головою Російської Федерації. Тобто це ж дискредитація, ну, не росіян, з ними все зрозуміло. Це насправді дискредитація самої інституції. І тут дійсно питання до всіх наших іноземних партнерів міжнародних, яким ми дуже вдячні за допомогу, але вони так само мають усвідомити, що дійсно це цивілізаційна війна. Це не війна, от теж борюся з тим, коли термінологія, що це війна Росії проти України. Ну ні, просто Україна несе зараз просто жахливі, несе дуже високу ціну в війні проти, ну, держави-терориста. І тому, ну, скажімо так, зараз буду, може, дипломатично говорити, але повірте, я погоджуюсь тут з паном Євгеном, що зброї ми її маємо, але її недостатньо, і швидкість постачання теж, ну, не дуже достатня. І тут в контексті вашого питання по контрнаступу, звичайно, я не військова, я жодного права не маю коментувати. Мені взагалі вважається, що, ну, по-перше, це мають коментувати тільки військові, а по-друге, знаєте, чим менше коментуємо і довіряємо Генштабу, тим наша робота – це щоб більше було зброї, більше було санкцій, і дійсно, щоб ця справедливість в суді, вона досягла результату, і люди були не тільки засуджені, покарані, не тільки кожна фізична особа, але в першу чергу дійсно тероризм. І тому терористи, я маю на увазі керівництво. І тому ми теж усвідомлюємо всі національні інтереси тих чи інших країн, але вони мають зрозуміти, що зараз дешевше допомагати Україні, ніж потім вони стикнуться з якимось часом це самі. І це буде набагато їм дорожче, включаючи людське життя.
Пані Марія Іонова, тепер вам слово.
Дякую. Я насправді не дуже хотіла там якось критикувати, але я вам хочу сказати, от зачепили теж інформаційну політику. Я дякую, що пан Андрій так прямо сказав. Дуже шкода, що вас не запрошують на єдиний марафони таких військових, як ви. Тому що у нас основна проблема влади, вона послаблює суспільство. І зараз переважно більшість людей запитайте, ми завтра заходимо в Крим. Тільки ніхто не задає собі питання, за рахунок кого, чого. І повірте, в окопах позиція зовсім інша. І я за те, щоб дійсно ми говорили правду, якою б важкою вона не була. Тому що для якоїсь частини країни війна є, а для переважної більшості частини країни, на жаль, вони цією війною не займаються. І, вибачте, по дорозі до Львова, от я от цілий день, мене приїхав помічник з фронту, от йому сказали, без дронів і старлінків не вертайся, бо це твоє життя і життя твоїх побратимів. От я шукала дрони і шукала старлінки. Я знайшла за 8 годин. Але я розумію, розуміючи і дізнаючись вже, ну, скажімо так, off records, що у нас де на яких складах, навіть не тільки волонтерів. І це прикро, що ну, ми, скажімо так, навіть під час оцих слів в єдиному марафоні про контрнаступ, У нас такий скандал з заробітним, ну, з цією доплатою, да, по 30 тисяч. Хоча, ну, повірте, наша фракція ще зробила декілька місяців назад законопроект, де ми знайшли з абсолютно непріоритетних програм 54 мільярди гривень для того, щоб виправити помилку уряду і повернути ці виплати. А тепер ми, коли на наступний день побачили цю постанову, яка заблокувала, більше того, депутат, який, ну, навіть не брав участь у голосуванні в першому читанні, цинізм того всього, да, що, тобто, по регламенту, ну, не має людина права подати постанову, якщо вона навіть не брала участь в голосуванні. Тобто, <laughs> і ми ж з вами розуміємо, що це не позиція депутата.
Ви хочете правду?
Ми ж розуміємо, звідки ця історія.
Ви хочете правду?
Ну, я її приблизно розумію, але від вас почути буде дуже цікаво і з повагою.
У мене було.
Ні, я завершу відповідь на питання. Дивіться, я точно про єдність, я точно не за емоції. Всі питання, які ви назвали, були зареєстровані. Єдине, що, на жаль, ці законопроекти не ставляться в порядок денний. І, на жаль, нас всього 27, а інших, як ви сказали, там 300 з чимось. Ми будемо дуже раді, якщо нам допоможуть, щоб ці законопроекти були в порядку денному. Це раз. Друге, от повірте, точно не хочу емоційно обговорювати якісь проблеми. Мені хочеться, щоб ми їх вирішували. І я вам дякую за те, що ви це сказали, що у нас такі дискусії розпочалися, і в ефірі, може, почують про це інші народні депутати, і ми спільно, знаєте, будемо працювати над виконанням цих рішень і над контролем цих рішень. Тому що прийняти закон – це, знаєте, 10%. А проконтролювати виконування
Запишіть мене на виступ в Верховній Раді, я донесу це до кожного.
з радістю, якщо б ми на це впливали.
Брифінг, посприяйте.
Ви прекрасно розумієте, хто в парламенті і, в принципі, не в парламенті, де приймаються рішення.
Але під лежачий камінь вода не тече, і про це треба говорити.
Ви ж це знаєте. Я з радістю будемо говорити і запросимо.
І Олег Михайлович знає, де дістати дрони і де
Давайте дамо.
Прикрийте вже, ви між собою поговорите.
обучити людей. Це важливо.
Олексій. Пані Марія Іонова, ваше підсумувальне слово, виходячи з усього, що ми почули сьогодні.
Та, ну, пан Андрій сказав, що не організовувати політичні ігрища. Ну, повірте, зараз точно не гра, і в парламенті точно не ігри. І коли ви говорите про політику, то політика – це вимкнений канал Рада, коли ви не знаєте і суспільство не знає, що відбувається в парламенті, які дискусії. Це шкода. От якщо ви не знаєте, як військові, да, от, то ми можемо тільки собі уявити, що в головах людей. І я вас дуже би попросила теж проаналізувати, а кому вигідно теж державні інституції дискредитувати, особливо в такому стані. Тому я розумію вашу, ну, реакцію на мої якісь...
Я ходив під куполом Верховної Ради як на добрий вечір. Ви що?
Я щодо питання по витоку інформації, мені здається, що цим мають займатися точно американські спецслужби. Це раз. По-друге, якщо вже такий витік або не витік стався, нам важливо не втратити довіру і, знову ж таки, координувати свої дії, тому що їх розвіддані, вони надзвичайно важливі для наших Збройних сил. І останнє, це точно наші Збройні сили неодноразово дивували і американську розвідку, і не тільки з початку повномасштабного вторгнення. Тому допомагати і довіряти Збройним силам.